Як підтримати дитину чи молоду людину так, щоб це справді мало значення? Як стати тим дорослим, який безпечний і якому можна довіряти, який чує та розуміє? Цей курс про наставництво як відповідь на виклики, з якими щодня стикаються діти, підлітки і молодь, а також про дорослих, які можуть стати для них опорою. У десяти серіях ми розберемося, хто такі наставники чи наставниці, навіщо вони дітям, підліткам чи молоді. Поговоримо про побудову довіри, про межі і емпатію, про виклики, користь і сенс наставництва. Цей курс для тих, хто вже має досвід наставництва, тим, хто тільки починає, і тим, хто хоче зрозуміти, як краще підтримувати дітей, підлітків і молодь. Наставництво – це про довіру, підтримку і те, що має значення. Долучайтеся!